Друзі, привіт! Доброго ранку! Я вітаю вас на каналі FishingLIFE. Ми в дорозі на нашу чергову риболовлю, і сьогодні буде щось таке, скажімо, з розряду не зовсім звичного. Думаю, ви вже побачили це спочатку відео, та я став такий цікавий кадр, але зараз ми зайдемо на водойму і ви зрозумієте, чому все так сталося. Їдемо в Озерний край, це, по суті, єдина платна водойма нашої області, яку дійсно масово заробляють щукою, і там можна половити рибу в кількості. Але на відкриття народу дуже і дуже багато. Тому зараз ми доїжджаємо якраз до нашого місця призначення, будемо розкладати на 16 і готуватись до риболовлі. Ви обов'язково прямо зараз підписуйтесь на мій YouTube канал і дивимося відео. Ну що ж, добрались ми, поки йшли, бачили, люди щук, в принципі, тягали. Я починаю з залізячки, тому що якщо риба активна, то щоб силікон не розбивало, почнемо з бляшки, вона точно витримає багато риб. Буде просто рівномірна стандартна проводка, скажімо так, швидкий збір риби, робота по площі. В цілому треба глянути, наскільки багато риби в озері, тому що нема точної інформації щодо запуску. Але на відкриття кожного року, в принципі, кльов тут доволі і доволі непоганий. Ну, не роздача. З першого закиду тільки одна покльовка – це не роздача. Вставай. В інших місцях не більше, є перша посадка. Є перша посадка.
Що ти там з собою говориш? Ти знімаєш?
Я приїхав тренуватись до Вінниці, розумієш?
Я, до речі, теж.
Щука має йти на глісері, Паша мені казав. Все, я виграю Вінницю.
У мене перша посадка трави.
Перша риба непогана, в районі кілухи. З'їла коливалку. Рівномірка швидка. І риба в руках. 8 грам бляшка, золота, щука пливе додому. Сама водойма в Озерному краї представляє себе невелике квадратне озеро з фоновою глибиною близько 1 метра. Тобто сюди підійдуть приманки або достатньо легкі, або якщо це воблери, то з малим зануренням.
Якщо розглядати цю водойму з точки зору спортивності, то я б назвав її дійсно спортивною, адже тут немає рельєфу, немає якихось місць з зачепами, з корягами, якихось місць, які будуть явно виділятися. Тобто кожен сектор плюс-мінус рівнозначний до сусідніх місць. В кожному з місць можна стати і зловити щуку. Сама риба може клюнути як в метрі від берега, так і на 15-20 метрах від берега, і так само риба проживає на повному викиді на центрі озера. Відповідно, якими б снастями ви не ловили, якими приманками ви б не користувались, ви завжди зможете підібрати те, чим вам буде комфортно ловити тут. Так, щось на бляшку одна риба, друзі, і тишина. Все ж таки поставимо гумку кислотну, велику. 3 дюйма кислотна, 4 грама. Подивимося. Перші враження по озерному: риби не так вже й багато, як бувало, але зате люди дістають гарний розмір. Тому що тут буває рік риби багато, але дрібніша. А от зараз, бачите, рибу дістають рідше, але дістають таких 3 кг, 4 кг щук. І видно по виважуванню, по боротьбі люди довго тягають рибу, тобто реально велика сильна риба сідає. Після першої зловленої риби я вирішив на цьому ж місці поекспериментувати з приманками та спробувати підібрати ту, яка буде до смаку сьогодні. Проте ані джиг, ані мої воблери так і не принесли мені клювань в цьому місці. Якщо чесно, то Озерний поки що не здивував. Зазвичай за перших хвилин 20 риболовлі тут вже маєш 10 щук. Сьогодні одна щука. Реально риби не так багато, як всі цього очікували. Але, повторюсь, тобто зато люди витягують таких 3-5 кг щук час від часу. Значить, ми міняємо наш план. Ми розпочали 20 хвилин стояли в одному місці. В принципі, немає якоїсь великої активності, тому зараз ставлю одну приманку і просто буду йти по колу озера і збирати, збирати, збирати активну рибу. Зміщаємося по водоймі буквально на 30 метрів, знаходимо вільне місце, стаю, і риба реагує на мою приманку з першого закидання. Опа, після збоїв. Нове місце і зразу покльовка на бляшку. І з'їла так досить непогано її. 5-грамова селективська така щучка на кілуху. Додому. Як ви бачите, розмір щуки не можна назвати спортивним, тобто це риба 1 кг та більше. І насправді на спортивній легкій снасті таку рибу виважити вже доволі складно, і швидко це зробити точно не вийде.
Друзі, от такі щуки, як я вам говорив, трьошки, четвірки клюють. Здорово. На ф'южн, та?
Ну, та, Fusion 4, як каже Назар, в шоколаді.
Четверку? Велика приманка, велика риба. То не то в лосі взагалі-то.
То в лосі, але вона вже трішки від цей.
Ще одна, друзі, дивіться, яка хорошенька. За трьошечку буде. Тільки що Бодя витягнув теж таку, зважила, щось там 3700 чи 3800 гарно. А ну давай вперед її більше. Тим часом друзі спіймали красивих щук, і я саме в цьому місці біля них вирішив спробувати половити на воблер. Поставив тіні Магалона. Пішла. Ну, більша трошки, але не така велика. На жаль, цього разу в мене все завершилось сходом. А далі була ще одна покльовка теж на воблер, і риба також зійшла. І далі я вирішив знову ж таки переміщатись по водоймі та спробувати активно пошукати рибку на коливалку. На цій риболовлі в мене було три коливалки, які працювали і давали мені щук. Це була Smith Heaven 7 грам, Rublex 8-грамовий та селеківська блісна в вазі 5 грам.
О, сила.
Бодя, де ти вчився закидати?
То в тебе цей. Я просто взяв іншу палку, знаєш, і зразу руки скривились.
Чекай, чекай, потягне.
То в тебе така покльовка сильна була?
Думаю, там риба висить.
А, висить?
Якщо ж зупинитись на темі проводки коливалки, то це насправді як і в джигу, тут можна включати всю свою фантазію. Як це роблю я? Закидаю, кладу приманку на дно, далі серією ривків підриваю її з дна та виконую рівномірну проводку. Через 2-3 оберта ручки катушки я завжди збиваю гру. Іноді одним ударчиком, іноді двома ударчиками, а іноді цілою серією ударчиків. Після того ще 2-3 прокрути ручкою катушки і даю паузу, щоб приманка знову ж таки лягла на дно.
Далі повторюємо все це по колу. Проте маю зауважити, іноді найкраще працює проста, банальна рівномірна проводка без жодних підігравань вершинкою. Просто рівно крутиш, і саме це подобається щуці, тому експериментуйте. Якщо ж взяти до уваги конкретно сьогоднішній день, то я помітив, що щуці дуже сподобались саме збої гри коливалки, і вона клювала часто одразу після них.
Типу, деколи підриваєш, а деколи просто.
Вона не хороша вроді.
Та морда велика була.
Ні, якась сильна просто.
Щоб гачок
А ось тут на березі зібралися рибаки, і ми всі разом знімали та спостерігали за виважуванням дійсно однієї з найбільших впійманих щук цього дня. На мій погляд, ця риба спокійно могла б затягнути кілограм на 6, але, на жаль, у нас не було ваги, щоб її зважити. Проте я пропоную кожному з вас прямо зараз написати в коментарях під цим відео, як ви гадаєте, скільки важить ця щука.
По два рази.
Я ж продовжую працювати саме коливалкою, і цього разу рублекс у вазі 8 грам приносить мені ще одну покльовку.
Це пустому. Пустому ти Львівська область.
Але та моя маленька така здавала цю свою капець. На прості рибалки нормально.
Покажи, що поймав. Я все відпускав. Курва,
Знімай, знімай!
зараз ми подивимося.
Зараз зійде.
Зараз подивимося. Зараз подивимося, скільки лайків Назару натикає, поки він тягне.
То треба довго тягнути, щоб більше лайків було?
У нього просто спінінг беруть.
А?
Треба довше тягнути, щоб більше лайків було?
Треба якусь дорогу тягнути, щоб більше лайків, та і довше.
Назар,
Вона дуже здорова.
Тому не форсуй, тому не форсуй.
Чекай, чекай, не показуй, не показуй, вона дуже здорова.
Пацани, там п'ятьора, тупо п'ятьора, тупо п'ятьора.
Підняти не можу.
Ну що ти зловив, Назар, на калібло, да?
На бляху?
На блін.
На ложку?
З 300 людей підскочило на 540 вже. З 350. Риба рішає, коротше. Ну, то логічно, пацани дивляться, щоб бачити, як ми зловили рибу. І це така гарна погода. У Львові яка гарна погода. Бодя підтягує.
Ой. Так.
А вже після відпускання цієї риби до нас підходить Бодя і ділиться зі мною одним воблерком.
О, це воно і виглядає. Ого.
Я вирішую потвічити.
У мене відвалилося на стрімі. Зараз підемо дружно хабиків.
Твіч – це завжди крута фішка, коли щука пасивна, коли потрібно її змусити клюнути. Він дає можливість затримати приманку на одному місці безпосередньо перед щукою та спровокувати її.
Нормально. То якраз коли п'ятеру тянули. А в мене в той момент було 2%, я ж бігав в машину і потім прибіг назад і опа.
А, я бачу, як ти бігав.
Риба?
Риба, Бодя, дякую за воблер.
Поняв, я ж тобі казав, воблер охеренний.
Пацани, Назар ловив щуку.
Диви, нормально це щука.
Та яка нормальна щука, дивись шнурок?
І казав нормальний воблер.
Може бути.
От є. То як бачите, от клює, от Назар зловив одну. Юра, от Саша стоїть, ніхто не клює.
Пацанам фотку.
Привіт, ну давай.
Друзі, ну і дуже приємно, коли ви підходите та фотографуєтесь зі мною. Неважливо, коли це трапляється, чи просто в місті, чи десь на риболовлі. Це справді мені приємно, тому дякую вам за це.
Ну ось ми і завершили, вийшли. І, ну, не зовсім те, на що я розраховував, не зовсім те, чого очікував. Мала бути супер роздача, її не було. Зловив там щук 8. Але ви самі бачили, що було досить багато великої щуки. І клювало насправді на різні приманки. Я от майже все наловив на коливалку, на залізо. Ну, в принципі, я так і планував. А багато люди ловили саме великої щуки на воблери. От воблери працювали по великій щуці, хоча зранку вона дуже добре брала так само і на силікон, але силікон великого розміру, тобто там Fusion 4 дюйма, ну і от такого плану силікон. Мав бути великий силікон, щоб зловити велику щуку. Друзі, ну і все, завершуємо. Так що, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобались ці великі щуки, яких цього разу зловили всі фактично, крім мене, то обов'язково поставте свій лайк, підпишіться на цей YouTube канал. А я гадаю, що через тиждень ми сюди повернемось з кращою підготовкою, з більшими приманками і спробуємо також зловити хорошу велику залікову щуку. Па-па!